І я говорив: Господи, що мені сказати людям, які прийдуть на Пасху в церкву? Що Ти, Господи, хочеш сказати? Бо проповідь православній, католицькій, протестантській церкві – це післання від Бога. Проповідь – це післання від Бога. І Бог кладе на розум, на серце, а потім на уста священника, пастира і служителя. І ми, як священники, ми маємо відповідальність перед Богом і перед людьми, що говорити в храмі Божому. Амінь. Але і ви, люди, які сьогодні чуєте проповідь, ви маєте відповідальність. Я завжди говорив собі і кажу вам, що церква – це велике благословіння для людей. І я дякую Богу, що майже 8 років назад Бог поклав на серце нам робити тут церкву, говорити людям про Бога, давати комусь надію, про яку ми сьогодні чули від брата Віталіка. І я дякую Богу, що сьогодні тут Благовіщен і звучить Боже Слово. На цьому місці була школа. Сьогодні я дякую, друзі мої, Володя, Володимир і Олександр, да, вийшли. Вони тут виросли хлопцями. Ось ці люди дорослі, які мені батьки годяться. Вони знають, що це приміщення було школою. Але я колись ми їхали з братом, Вася, називаю його братом, Володимиром. Він допомагав нам з гуманітарною допомогою, до речі, робив на велику скидку на паливо. Каже, я не можу з вас багато брати від церкви. А потім ще й пожертвував гроші сюди. І ми з ним балакали. І я кажу: дядя Володя, скажіть, будь ласка, а чи радієте ви, що на цьому місці церква? Він каже, так, я радий. І сьогодні це велике благословіння. Але є друга думка, що ми маємо відповідальність від того, що ми чуємо на цьому місці. Коли ми з вами прийдемо в вічність, ми не зможемо Богу сказати, дивлячись йому в очі: Боже, ми не чули, ми не слухали, нам не проповідували. Сьогодні я маю відповідальність від того, що я слухаю. Можливо, ви знаєте, такий був письменник Марк Твен. Хтось знає Марка Твена? Колись він почав з другом читати Біблію. В один момент. Це була віруюча людина, Марк Твен. Я пам'ятаю, що в школі-інтернаті, де я навчався, ми вивчали на зарубіжній літературі.
І ось така цікава думка. Вони зустрічаються в парку, гуляючи, і його друг каже: ти знаєш, я також читаю Біблію, як і ти, але мене турбує те, що я її не розумію. Вона мені не цікава. Олексій, ну, будь ласка, подай мені мою Біблію. Марк Твен послухав його, каже: слухай, в мене інша проблема. Я переживаю за те, що я починаю її розуміти. Вона починає зі мною говорити. Я не зможу, каже Марк Твен, сказати в вічності Богу, що я не розумів. Знаєте, є гріхи по російській мові неведення, незнання. І Бог прощає нам. Но коли ми знаємо, коли Бог сказав, це гріх, це не можна робити, це те, що засмучує серце Бога, це те, що знову розп'янає Ісуса Христа на хресті. І мені дуже сподобалося, що Марк Твен сказав, мене турбує, що я розумію цю книгу. Вона говорить зі мною. Бог починає говорити зі мною. Навіть російський письменник Достоєвський, він гарну думку сказав в своїх творах, що людина має душу, а душа людини християнка. Вона знає, хто її створив. Вона знає свого Творця. Вона ніколи, послухайте, це Достоєвський сказав, вона ніколи, душа людини, не знайде спокою, задоволення за межами волі Божої. Амінь. Ніколи, послухайте, це дуже важлива істина, ніколи людина справжня не буде щаслива за волі Божої. Що таке воля Божа? Це любити Бога всім серцем, всією душею, всією разумом. Це сьогодні ми чули любити Його не тільки в неділю, не тільки на свято Пасха, Різдво, Воскресіння, Сретіння, і я можу перераховувати всі православні християнські свята. І номер два, пам'ятаєте заповідь Ісуса Христа? Любити ближнього, любити людей. Любити так, як Він любить. Тому що якщо я буду любити, як я люблю, в мене любов, вона егоїстична, вона сезонна, вона миттєва. Сьогодні є настрій, я допомагаю, сьогодні немає настрою, я не помічаю. Або помічаю, не хочу робити добро.
Згадайте, друзі, згадайте, що ви відчуваєте, коли ви робите добро людині, яка не є вашим родичем, яку, можливо, ви бачите один раз і більше ніколи не побачите. Що ви відчуваєте? Я бачив очі Володимира, коли він робив добро для нашої церкви. Нібито йому мільйон дали. Ми радіємо тоді, коли ми беремо. Така в нас ментальність наша – брати і радіти. І коли ми віддаємо, ми не сильно радіємо. Але є такі моменти, коли ми віддаємо і ми радіємо. Ми лягаємо спати і кажемо собі і Богу: Господи, сьогодні я прожив недаремно. Бо людина, яку я сьогодні побачив, я зміг їй допомогти. Можливо, я до кінця не вирішив її питання, але я зробив те, що може моя рука, те, що може мій гаманець. І коли я просив Бога: Господи, що сказати людям? Що би ти хотів би сказати людям? І знаєте, я назвав свою коротку проповідь на 10 хвилин, вона називається «Три важливих рішення Ісуса Христа». Рішення, яке зробив Христос, коли ще був на небі. Номер один. Він вирішив спуститися з неба на землю, родитися, жити повноцінним життям, яким живе кожна людина, яка має відчуття голоду, яка знає, що таке біль, що таке, знаєте, коли тебе зраджують. Він пережив все. Христос перед тим, як піти на хрест, Він все пережив. Людина не зможе Богу дорікати і казати: Христос, ти не розумієш мене, ти на небі, а я на землі. Бо Христос спустився. Він знає, що ти і я переживаєш. І Він народився для того, щоб тебе і мене зрозуміти. Коли Він був на небі, Він мав знання про наше життя. Він бачив, як людина живе. Він бачить, як людина страждає, як людина грішить, як людина кається, як людина дає обіцянку не грішити і знову грішить. Він це бачив. Але коли він спустився на землю, він отримав не тільки знання, він отримав досвід. Те, що він бачив зі неба. Друге його рішення було не просто жити для себе.
Він жив для людей, які його оточували. Коли ми читаємо чотири Євангелія. Євангелія від Матфія, друге Євангеліє Марка, третє Євангеліє від Луки, четверте Євангеліє від Івана, ми бачимо, що Христос не відпочивав на землі. Навіть, написано, вночі, коли люди від нього відходили на свої міста, будівлі, дома, сім'ї, написано, в деяких місцях він починав що? Молитися. Я вірю, що сьогодні багато віруючих, вони були в храмі, вони молилися. Хтось молився за військових, хтось молився за свою сім'ю. Але він робив це постійно. І, знаєте, він служив людям, які його використовували. І він бачив серце людей. Він бачив не тільки діла людей, він бачив, що і наміри людей. Один чоловік сказав таку річ цікаву. Себе ми судимо по намірам, по мотивам, а інші судимо як? По ділам. Христос бачив. Вам приходилося робити добро, можливо, в вашому оточенні, можливо, в іншому оточенні. Ви знаєте, що людина лукава. Людина вас використовує. Людина за вашою спиною поливає вас брудом. І ви робите їй добро, вона вам посміхається. Скажіть, вам хочеться на другий раз, на третій раз робити їй добро? Ну, так чесно. Ні, не хочеться. І я скажу разом з вами, так і я. Але я уявляю, Христос, Він знав людей. Він знав, чому вони його шукають. Він знав, що на вербну неділю, яка була тиждень назад, вони були кричати «Осанна». Осанна переводиться із грецької мови «Спаси нас, царю». Осанна з грецької мови переводиться «Спаси нас, царю». Вони клали вітві пальмові, вони клали свій одяг, вони нібито вже віддавали своє життя. Але, друзі, пройшов тиждень. І ті ж люди, які йому кричали, що «Осанна», вигукували йому гарні, добрі слова. Пам'ятаєте, що вони кричали? Ті ж люди. В тому ж місті Єрусалим. На той же вулиці Віа Долороса. Вони кричали: «Розпни, розпни, розпни». Я буду з вами чесний до кінця. Якби я був на місці Христа, Я би не робив добро. Я би знав, що ці люди, вони завтра мене зраджать. А як вам Юда, 12-й учень? Він був біля Христа. Але є гарна думка. Можна бути біля Христа і без Христа. Можна бути в церкві і бути йде без Бога. Третє його було рішення – померти на хресті. Батько Небесний, він його не примушував йти на хрест. Віддав йому вибір. І ми чули пісню «Не потому, що не було вибору». Потому що він мав любов до нас. Знаєте, наша логіка, вона не розуміє цього. Як можна любити того, хто тобі робить зло, хто тобі робить боляче? Як можна любити? Знаєте, ну, мені, так, щоб було понятно всім нам, це мені нагадує батьків і дітей. Коли діти таке роблять, я бачив, я був в сім'ях, коли діти на батьків руки піднімали. Коли я, навіть моя присутність, я священник, а людину не зупиняла. Коли я сижу в хаті, і людина каже своїй мамі: ти, старуха, виходь з мого дому. Ну, це не його дом, це дом батьків. Вони його побудували. Він каже: геть іди, отам времянка, літня кухня, отам будеш жити. Його не смущає, що я є священник в домі. І знаєте, що я являю? Знаєте, що мені цікаво? Вся мати продовжує його любити. І коли його, знаєте, я йому казав: зупинись. Через деякий час у нього поїхала психіка. Він сьогодні по сей день в Дніпрі, Василь Васильович, лікар знає, там місце для психічно хворих. Він був нормальною людиною, адекватною людиною. Але тоді вдома я сказав: Сергій, якщо не зупинишся, Бог дуже сильно тебе накаже. І знаєте, що мене здивовує, що вся мати, цей батько, які єле-єле ходять на сьогоднішній день, вони ще возять йому продукти. Вони іменно торбами. Я деякий раз своєю машиною допомагав навідувати його.
І я розумію, чому Бог любить нас. Чому? Ми Його діти, ми Його творіння. І Христос мав вибір помирати за нас або не помирати за нас. Друзі, на кінець я хотів би сказати, яка найбільша реакція може бути від нас на те, що зробив для нас Ісус Христос на Голгофі, на хресті. Як ви думаєте, як людина може подякувати Богу за Ісуса Христа? Ви можете сміло казати. А? Увірувати в Нього. Увірувати в Нього. Я собі, знаєте, написав у конспекті своєму, що це пережити покаяння. Знаєте, покаяння – це не просто визнання гріхів, що я краду, що я зраджую своїй дружині, що я кажу погані слова, що я бажаю комусь зла. Покаяння, коли я це називаю, і що? Залишаю. Є грецька мова, там є слово метаноя. Це розворот на 180 градусів. Покаяння, коли людина йшла одним напрямком, грішила, робила зло, зрозуміла, що є Бог, що вона грішна людина. Сьогодні ми чули про Закхея, Віталій читав. Він розвернувся на 180 градусів. Він перестав обіжати і навіть робив більше. Половину свого імення він роздав нужденним людям. Номер два, якщо ми кажемо три рішення, то і наші три відповіді – це служити Богу все своє життя. Я це зробив 15 років. Мені було це нелегко зробити. Мене залишили батьки в день мого народження. Я родився дуже некрасивою людиною. Наді мною знущалися в інтернаті. І коли мені віруючі казали, що є Бог і тебе любить, ну, друзі, я буду з вами чесний. Мені тоді було 9-10 років. Я казав, Бог? Він мене любить? Стоп, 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 стоп. Я не розумію. Якщо є Бог і Він мене любить, чому мої батьки мене залишили? Чому я родився, ну, я не хочу вас лякати, отут була дирка. Я дядь Вова розказував мені, отут була дирка. Переносицы не было. Верхнего неба не было. Зубы, которые я сейчас пытаюсь брекетами выровнять, были, як кажуть, в шахматном порядке.
І потім мені сказали лікарі в інтернаті, що я багато втратив крові і міг не залишитися в живих. Коли тебе ночі б'ють дев'ятикласники, луплять тебе. І ти розумієш, що коли пожалуєшся вихователям, вони підуть знову додому, а тебе будуть бити знову. І коли тобі кажуть, є Бог, який тебе любить, ну якось важко це було повірити. Бо, знаєте, в мене є знайомі, вони кажуть, що я родив, вони так думають, що нібито я завжди був віруючий, що я родився з Біблією, з мікрофоном і цитував Біблію на пам'ять. Але люди, які знають моє дитинство, моє життя, вони знають, що Саша не завжди був тим, ким сьогодні є. І я розумію деяких людей, які важко прийти до Бога. Я розумію. Я розумію, що є питання. Я розумію, що є обставини і стримують тебе і мене, щоб служити Богу. Я знаю багато людей, вони каються або перед священником, або вдома біля ліжка, або, я знаю, у мене є друг, він каже, я їду за кермом, я плачу. Я розумію, що я зробив гріх, я розумію, що я зробив зло. Але знову і знову. Тому номер один, треба покаятися. Номер два, віддати своє життя на служіння Богу. Знаєте, це мені 35 років, 15 років я почав служити. Скільки я вже служу Богу. Я вам скажу чесно, дуже буває іноді важко. Велика робота – це робота з людьми. І мені, як служителю, священнику, приходилось не раз когось піднімати, допомагати, давати надію. І знаєте, що саме больне? Що людина піднімається, все у неї добре, налаштовується. Ти думаєш, о, зараз ця людина, да, Василь Васильович, буде служити Богу. Да? А вона ще плює, каже, ти поганий пастир, тебе погана церква, Бога немає. Як ви думаєте, хочеться після чого служити в церкві? <laughs> Хочеться. Коли я дивлюсь на Ісуса, Він для мене є підбадьоренням. Я хочу останнє своє життя. Оправді, я Віталія сказав, ми не знаємо, скільки нам відрізано, правда? Ми всі думаємо, що завтра буде понеділок, і ми будемо щось робити, правда? Але я можу їхати за кермом. Вівторок я зрозумів, що може щось прилетіти в наш дом, і нас може не бути. Але дуже важливо знати Бога і жити з Ним.
І третє, якщо потрібно буде бути готовим віддати своє життя за Христа, за церкву. Сьогодні наші військові, я шаную кожного військового. Я схиляюсь перед кожною дружиною, яка поховала свого чоловіка військового. Я схиляю голову перед батьками, які поховали своїх синів, доньок. Ці люди за нас віддали своє життя. Тому у нас четверг молитва тут є, молитовне служіння. Ми молимося, а в п'ятницю ми ще постимося. Ми молимося за військових, щоб Бог зберіг їхнє життя. І я знаю, що деякі віруючі, вони за Христа віддавали своє життя. І сьогодні в Індії, в інших країнах гонять церкву, гонять віруючих, навіть вбивають за ім'я Ісуса Христа. Люди віддають своє життя. Я хотів би сьогодні спитати нас, і ми зараз будемо молитися, яка сьогодні в мене реакція на Христос Воскрес, воістину Воскрес. Мені дуже б хотілося, я бажаю вам, я хочу бути з вами чесним. Можливо, ви ніколи не захочете прийти після чого в церкву. Але я хочу сказати, що Пасха наша – це Ісус Христос. Це не пасхальний куліч. Це добре пасхальний куліч, це добре, це класно, яйця варені, це добре. Але це не головне. Це Ісус Христос. І якщо я розумію, що Він зробив для мене на Голгофі, на хресті, щось повинно змінитися в моєму житті. Амінь. Знаєте, що змінилося в моєму житті? Я не успів погрішити, скажу вам чесно. До 15 років я не успів погрішити. Але в мене був один гріх великий. Я дуже сильно матюкався. У мене було два слова, які вилітали від мене, навіть я не замислювався. Мої друзі, мої однокласники, вони сміялися наді мною. Кажуть, ти навіть не помічаєш, що ти матюкаєшся. Василь Васильович, ви знали, що в мене була така проблема? І я пам'ятаю, що я вже ходив в церкву, друзі. Я ходив в церкву. Я слухав проповіді.
І мої однокласники казали: "Саша, ну ти цікавий хлопець. Ти в церкву ходиш і матюкаєшся. Ти і Біблію читаєш, і матюкаєшся. Ну як воно може бути пов'язано?" І я, знаєте, мені так було соромно. Я вам скажу чесно за себе. І я приходив, пам'ятаю, одного дня до ліжка, коли всі були на вечері, став на коліна і сказав: "Господи, мені дуже соромно. Прости мене. Прости мої погані слова, які я говорю. Господи, мені соромно, що друзі, які зі мною, вони кажуть, який ти віруючий, що ти так балакаєш, матюкаєшся". Ви знаєте, ми лягли спати. На наступний день, десь близько до обіду, мої друзі кажуть: "Саша, що з тобою?" Я кажу, щось не так на моєму обличчі, щось не так з моїм одягом. Знаєте, що вони кажуть? Ти півдня ні разу не сказав поганого слова. За півдня. Це було мені 13 років. І після чого ніколи не було в мене матерних слів. Навіть коли я працював на Дніпро-Азоті на заводі, і на мою ногу впав балон, який був 80 кілограм і плюс 20 кілограм жидкого аміаку. Я ніколи не забуду, коли я підняв очі, стоїть мій мастер, бригадир і слюсар ремонтник. І вони так дивляться на мене так. Я говорю, що так на мене дивитесь? Вони, і тобі не хочеться матюкатися? Я говорю, ні. Володя мастер, який був у мене, він каже, ну заматюкайся, у тебе ж нога болить. Я кажу, болить. Ну заматюкайся, тобі легше стане. Я кажу, Вовче, не можу. Я не можу, ну, в мене його немає всередині. Бог мене звільнив. І він потім мені розказував, що він за мною дивився на протязі 3 років. Я працював 7 років, але 3 роки він каже, я спостерігав за тобою. Я хотів піймати тебе на матюки. Я думав, що ти притворяєшся, що ти якусь граєш роль. Але потім каже, Саша, ні, ти настоящий віруючий. Каже, я не піду в твою церкву, але ти настоящий віруючий. Я хочу з вами стати, помолитися. Давайте ми з вами помолимося. Подякувати Богу за сьогоднішнє служіння. Якщо ви розумієте, що вам потрібен Бог, Ісус Христос. В Писанні написано, всякий, кожний, хто покличе Бога в своє серце, буде що? Спасенний.
Ви можете вийти наперед, ми за вас помолимося. Ви можете бути в залі, ми також будемо за вас молитися. Але я віруюча людина, я прошу вас, не виходьте з цього храму, якщо ви десь не відчуваєте, що Бог з вами. Бо коли ви вийдете з цього храму, буде дуже благословенно для вас, але ви зрозумієте, що з вами Господь Ісус Христос. Дорогий наш Батько Небесний,